Як відомо, аліменти на дитину сплачуються щомісячно до досягнення дитиною вісімнадцяти років або двадцяти трьох у випадку продовження навчання. Але чи можна сплатити аліменти наперед? Це питання часто виникає у тих батьків, які хочуть наперед спланувати свої витрати. Наприклад, батько має офіційну зарплату, яка не є постійною, сума щомісяця змінюється. І йому незручно, бо він не може спланувати свої витрати, не знає, скільки коштів залишиться після вирахування аліментів. І для матері незручно, якщо вона отримує аліменти у вигляді відсотка від доходу батька, і сума аліментів щоразу різна. Чи можна отримати аліменти одразу наперед аж до вісімнадцяти років дитини? І які в цьому є ризики? Я Наталія Чацкіс, адвокат компанії «Наказ». Я займаюся сімейним правом останніх вісім років. Якщо у вас виник сімейний спір або ж ви хочете проконсультуватися із сімейним адвокатом, щоб уникнути спору в майбутньому, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Є два варіанти, як призначаються аліменти. Перший – добровільно, тобто батьки домовилися між собою мирно. Другий – аліменти призначає суд, якщо батьки домовитись не змогли. Суд завжди призначає аліменти помісячно, і потім виконавча служба помісячно ці аліменти стягує. Суд не призначить виплатити аліменти наперед одним платежем за всі роки до повноліття. По-перше, це велика сума, і, звісно, це порушує права платника. Цілком очевидно, що в нього цієї суми може не бути. Але навіть якщо платник сам захоче, щоб суд визначив йому якусь одну загальну суму аліментів наперед, то це порушить права дитини, тому що ситуація може змінюватись. Сьогодні дитині для утримання потрібна одна сума, а через п'ять років інша. Сьогодні батько має дохід в двадцять тисяч, а через рік п'ятдесят тисяч, що, звісно, вплинуло б на розмір аліментів. Тому суд призначає аліменти лише помісячно, ніякої загальної суми наперед за декілька років суд встановлювати не буде. Якщо ж ми говоримо про ситуацію, коли батьки не йдуть до суду, вони домовляються мирно між собою, тоді виплата аліментів наперед можлива. Для цього батькам потрібно заключити нотаріальний договір, в якому зафіксувати, що вони, наприклад, домовились про аліменти в п'ять тисяч гривень на місяць. До повноліття дитини залишилось ще, наприклад, шістдесят місяців. І батьки домовились, що вся сума в триста тисяч гривень виплачується одним платежем при підписанні договору. Це і будуть аліменти за період до повноліття дитини. Робити так без нотаріального договору я точно не рекомендую, тому що без договору у вас не буде чітко прописано, що це саме аліменти, що це сума аж до повноліття дитини, а не за найближчі півроку. І не буде підтвердження, що обох батьків така схема влаштовує. А якщо не буде договору, значить через якийсь час хтось із вас може передумати і, наприклад, мама подасть до суду, щоб встановити новий розмір аліментів. Навіть якщо ви будете цю суму передавати по розписці, це нічого не змінить. Договір про аліменти обов'язково завіряється нотаріально. Розписка не буде вважатися таким договором. Тому, якщо хочете сплатити аліменти за один раз наперед, треба підписувати нотаріальний договір. А тепер декілька слів про можливі ризики у випадку сплати аліментів наперед.
В житті дитини може статися якась непередбачувана ситуація, і дитина буде потребувати додаткових витрат. Наприклад, не дай Бог, знадобиться лікування. Витрати на лікування через якусь хворобу не входять до аліментів. Ці витрати сплачуються додатково. Тому навіть у випадку сплати аліментів наперед до досягнення повноліття може статися ситуація, коли доведеться понести додаткові витрати, крім вже сплачених аліментів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи актуальна тема аліментів і чи залишились у вас питання. І не забудьте про лайк і підписку.